Привіт, друзі! Напевно, ви помітили, що зараз в містах з'явилось багато мийок самообслуговування, ще їх називають самомийки. І я впевнений, що не всі вміють ними користуватися. Тому я вирішив запилити маленький відос, які вони надають послуги та як цим користуватися. Так що пропоную переглянути. Поїхали! Ось ми приїхали на самомийку. Так, термінал. Нам від прошлого клієнта досталось десять гривень сімдесят чотири копійки. Вона на паузу поставила. Не з-
Що нам робити тепер?
Так, може, так.
Гроші висилати.
Покласти на рахунок, можливо, готівкою або PayPass. Безкон-, безконтактна оплата. Готівку кину. Що ж ти не береш?
Так,
О, все, спробували готівкою. Ну, починаємо з піни. Піна у нас є лівий пістолет, це піна, він тільки для піни. Правий пістолет для води, воску та осмосу. Так. Так, щоб премія раціонально розходити, спочатку беремо пістолет, а потім тільки включаємо піну. Поїхали. Рясніше, рясніше, більше. Не економ. В арках там варки. А давай я тепер добавлю розову піну. Кажуть, розова піна більш ефективна, але трохи дорожча. Рожева піна. Щось я не бачу там рожевого, але щось починає бути рожеве.
Все, поставили на паузу. Время не йде, коли став на паузу. Бруд весь поки відмокне, пару хвилин можна потім збивати водою. Якщо машина сильно забруднена, є щітка, можна диски протерти. Да, до речі, тримачі для ковриків. Коврики також обдаємо піною та змиваємо. Але у нас коврики нові, не потрібно. Так, у нас залишилось шістдесят шість гривень. Будемо змивати теплою водою. Як рекомендують автомийники, змиваємо знизу вверх, щоб піна декілька разів пройшлась по бруду та змила його. А потім вже остаточно зверху вниз обходимо. Ага, не смиває.
Це гроші кончились.
Все. Так, закінчились. На, у нас гроші, готівка. Давайте тепер попробуємо безготівковий. Нажимаємо один раз, тридцять гривень. Ще раз нажали, п'ятдесят гривень. Ще раз нажали, шістдесят гривень. Ну давайте заплатимо шістдесят гривень. Включаємо активацію Google Pay і прикладуємо телефон. Є, оплачено.
Ось де.
Включаємо віск для защити лакокрасочного покриття. Зараз піде.
Так, ставимо паузу. Ну і після воску ми обробляємо машину, змиваємо, точніше, віск обратним осмосом. Це така демінералізована вода, яка не оставляє плям після висихання, тому вам не потрібно буде витирати машину тряпкою та шкодити тим самим лакофарбовому покриттю. Так, включаємо осмос. Дуже добре потрібно вимити машину саме осмосом, щоб не зоставалося інших сполук. Тоді машину практично не потрібно витирати. При висиханні не зостається зовсім ніяких плям. Все. По нулям. Так, у нас тут є додаткові послуги. Це пилосмок, стиснене повітря, підкачка шин та омивач. В принципі, цим всім можна скористатися, за п'ятдесят гривень хватить повністю. Попилісосить салон, провірити тиск в шинах. В общем, сорок-п'ятдесят гривень. Такі нам додаткові послуги надається мийка. І то ми помилися на сто сімдесят гривень. Це включається ті десять гривень, які нам подарив прошлий клієнт. Але це ми виповнили весь комплекс і, і та не дуже й поспішали, щоб вам все показати. Так що цілком реально справитись в сто-сто двадцять гривень.